Всім привіт! У нас сьогодні розпаковка ось такої плойка та випрямляч два в одному від Cecotec. Розпаковуємо. Запакована дуже якісно, в пломбу. Тобто ніхто, крім вас, його не розглядав і не використовував. Такі ось пломбочки. Ну, до речі, хочу сказати, на вагу, я навіть так просто пробую, е, тяжкий. Класний такий. Запаковано дуже гарно, така коробочка. Сама плойка, утюжок, книжечка по використанню. І дуже класно, що в ньому, в цьому наборі є ще ось такий термостійкий чохол. Тобто можна буде взяти або класти, воно не поплавиться і, наприклад, не спортить вам мебель. Меблі. Так, це я з кадра прибираю. Називається, е, зараз наведеться, Bamba RitualCare тисяча. Керамічний. Це два в одному. Дивіться, тут вона фіксується, тобто не відкривається, можна е, зробити утюжок. Ой, не утюжок, а плойку, щоб крутити волосся. Опускаємо і робиться утюжок, яким можемо вирівнювати волосся. Градуси від ста двадцяти до двохсот двадцяти. Шаг температурний двадцять градусів. Зараз ми його вімкнемо, і я вам покажу, як він же ж працює. Також, до речі, класно, що тут є ось така підставочка, можна ось так покласти, і він не касається столику, наприклад, і, ну, зручно буде. Так, вмикаємо.
Мигає. Зараз ми заблокуємо його і поставимо на двісті двадцять градусів. Ну, до речі, я вже відчуваю, що він прям так моментально нагрівається. Дуже класно. Ручка така металева, хороша. Знаєте, на відчуття нібито soft-touch. Ось цими, я не знаю, як правильно вам назвати, ось ці штучки дуже класно крутити волосся, тобто тримати. Вони не нагріваються якраз. О, вже так. Ну, вона дуже якісна. Я собі обрала для роботи, мені потрібно, ну, буквально в кінці процедури, щоб зробити укладочку, таку легеньку, щоб не набирати багато товарів. Я взяла тільки одну таку, на два в одному, мені її вистачить з головою. Добре. Вона ще не нагрілася, тому що ще мигає. Так, ось вона вже нагрілася. двісті двадцять, і вона не мигає. Дивіться, в мене зараз такий є завиток на волоссі. Я зранку крутилася. І зараз ми його випрямимо. Звісно, це треба робити з розчіскою, але ось пару раз пройшлася і все вже, завитка немає. А щоб зробити завиток, беремо, закриваємо. Зараз ми зробимо невеличкий завиточок. Це більшого діаметру, ніж на маленькі локони, але нічого. Ось такий гарний завиток маємо. Купити цю плоєчку, утюжок два в одному від Cecotec можна в магазині Алло. Дякую за перегляд!